На жаль, новий собор закритий. Зараз ще, Ксенія, підемо в Свято-Троїцький собор. Великий собор, але, на жаль, він закритий. Це довідка про собор. А це сам собор. А це дзвіниця лаври. А ми йдемо до Свято-Троїцького собору. Оце Свято-Троїцький собор. Архітектор Олексій Щусєв. Отакий собор. Свято-Троїцький. Ксенія, піде, може, з тієї сторони він відкритий. Тут декілька входів. А сюди ми зайти не можемо. А тут закрито. Да, закрито. А в цьому соборі я тридцять років назад спав. Ночував тут. З тетю Лідою. Я думав, що просниться, нічого не приснилося. Ну, нічого не приснилося. Отака наша невеличка мандрівочка лаврою.